Нам не потрібно ревнувати. Нам не потрібно про неї розпитувати подробиці. А яка вона? А що вона? А як ви тарабанились? Оце все не треба розпитувати.
Ку-ку.
Да? Не потрібно порівнювати себе з нею.
Это вообще.
Не потрібно.
Это превращается в шапку.
Є у нас метамодель, підхід називається. Да? Коли ви говорите, а що найцінніше ти виніс із цих стосунків? Да?
Батько,
Далі. А чого тобі не вистачало в тих стосунках?
закривай мене.
Дізнаємося інформацію, дівчоночки, да? А як ти зрозумів, що потрібно рухатись далі? А як ти зрозумів, що потрібно рухатись далі? Ви взагалі берете цими фразами, уводите його від колишньої. Це ж навіювання. А як ти зрозумів, що потрібно рухатись? Ви даєте дію. Потрібно рухатись далі. Запишіть всі ці фрази, дівчата, це такі ключі.